Велика подяка компанії ibag за їх GPS-трекери. БПЛА впав. Звернулися на техпідтримку. Десь на протязі, я не знаю, ну може хвилини 4-5 було встановлено місце положення GPS-трекера. Чотенько. Поле таке, пішли, воно таке, не знаємо, напівзаміноване вроді як, а вроді як і ні, але літачок треба забрати. Ось він наш красень. Знайшли. Баточка є на місці, літачок на місці, трекер десь там унутрі, але знайшли. Тому огромна подяка. Рекомендую. Дуже багато в нас було трекерів. Ось трекер. Все відпрацювало на 110%. Дякуємо вам, друзі. Разом до перемоги.